Ja, guten Tag, meine.
Будьмо відвертими, Ангела Меркель не надто харизматична політикиня, тож зовсім не тому близько двох третин жителів Німеччини схвалюють її дії в часи коронавірусу. Секрет її успіху, схоже, полягає у спокійній і стриманій манері та науковому підході. Фірмовий знак Меркель – це руки ромбиком. Погляньмо уважно на її стратегію від самого початку коронакризи. Що характерно для Меркель, вона не поспішала робити заяви в перші дні пандемії. Багато хто вважає, що вона чекала задовго, але коли Меркель нарешті виступила, то стала першою зі світових лідерів, хто прямо озвучив жахливі факти.
Weiter muss man verstehen, wenn das Virus da ist und noch keine Immunität der Bevölkerung gegenüber diesem Virus vorliegt, keine Impfmöglichkeiten existieren, auch noch keine Therapiemöglichkeiten, dass dann ein hoher Prozentsatz, Experten sagen 60 bis 70% der Bevölkerung infiziert werden.
Потрібно розуміти, що якщо вірус вже серед нас, а у людей немає імунітету, і поки не існує вакцини або ліків, то значна частина населення від 60 до 70% буде заражена.
Und das hat die Frau Bundeskanzlerin eben zu Recht gesagt, dass es sich um ein pandemisches Virus handelt, also ein Virus, das 60 bis 70% der Menschen infizieren wird.
Як правильно сказала канцлерка, мова йде про пандемічний вірус. Це означає, що ним заразиться 60-70% населення.
I was in the room when Angela Merkel effectively handed the lead over to Germany's top scientists.
Я була свідком того, як Ангела Меркель фактично передала керівництво провідним науковцям Німеччини.
While experts saw themselves struggling with their leaders in other countries hit by the corona crisis, Angela Merkel was willing to listen.
Поки експерти в інших країнах сперечалися з політиками, Меркель була готова слухати фахівців.
Und unsere politischen Maßnahmen richten wir an den Empfehlungen dieser Fachleute aus.
Наші політичні рішення ми ухвалюватимемо відповідно до рекомендацій експертів.
Німців не довелося довго переконувати, адже вони вже бачили жахливі кадри з лікарень на півночі Італії.
As the shutdown kicked in, there was a first for Angela Merkel.
Коли оголосили карантин, Ангела Меркель вперше за понад 14 років свого правління виступила із незапланованим зверненням, закликавши жителів країни бути відповідальними, при цьому не обіцяючи хеппі-енд.
For the first time in more than 14 years of being German Chancellor, she spontaneously took to national television to plead with Germans to take their own responsibility in this crisis, with no promise of a happy end.
Diese Situation ist ernst und sie ist offen.
Ситуація серйозна і відкрита. Відкрита демократія передбачає, що ми ухвалюємо політичні рішення прозоро і роз'яснюємо їх.
Das gehört zu einer offenen Demokratie. Dass wir die politischen Entscheidungen auch transparent machen und erläutern.
Ми обґрунтовуємо та повідомляємо про свої дії якомога краще, щоб вони були зрозумілими.
Dass wir unser Handeln möglichst gut begründen und kommunizieren, damit es nachvollziehbar wird.
Німеччині вдалося вирівняти криву заражень, не перевантажуючи систему охорони здоров'я. Ангела Меркель назвала це крихким успіхом, а багато регіонів почали повертатися до нормального життя.
But the Chancellor didn't celebrate.
Але канцлерка не поспішала святкувати. Вона діяла як сувора наставниця 16 глав федеральних земель.
Instead, she acted as a kind of matron of the 16 federal states.
Деякі з них, на її думку, занадто поквапилися, оголосивши, що найгірше вже позаду.
Some, she felt, were getting ahead of themselves in declaring the worst of the crisis to be over.
Niemand hört es gerne, aber es ist die Wahrheit.
Ніхто не хоче таке чути, але це правда. Заключна фаза пандемії ще не настала.
Wir leben nicht in der Endphase der Pandemie, sondern immer noch an ihrem Anfang.
Ми все ще на самому її початку. Нам доведеться ще довго жити з цим вірусом.
Wir werden noch lange mit diesem Virus leben müssen.
Порожні лікарняні ліжка у Німеччині – це свідчення успіху політики Ангели Меркель.
Germany's empty hospital beds are evidence of Angela Merkel's leadership success.
І хоча тисячі людей виходили на вулиці по всій Німеччині, протестуючи проти дій Меркель, опитування показують, що це лише гучна меншість. Понад 80% німців підтримують запроваджені обмеження.
But Corona has also exposed one of her biggest failings in almost 1.5 decades as German Chancellor, Germany's lack of digitalization.
Утім, коронавірус також виявив один із найсерйозніших провалів політики Меркель за майже півтора десятка років її правління, а саме брак цифрових технологій, через що школам і багатьом підприємствам довелося дуже непросто під час самоізоляції. Відсутність прогресу при розробці програми для відстеження заражених COVID-19, яка вже використовується у Південній Кореї, підтверджує: підхід ФРН до вирішення цього історичного виклику застарів.
Highlights Germany's old-school approach to this historic challenge.
Але коли справа доходить до проблем, які Меркель ще не обдумала, вона просто просить дати їй трохи часу, і це відрізняє її від інших світових лідерів.
But when it comes to things she simply hasn't thought through yet, Merkel, very unworld leader-like, simply asks for more time.
Für diese Meinungsbildung brauche ich noch ein paar Stunden, Herr Vogel, aber ich werde Sie dann informieren.
Щоб сформувати думку, мені потрібно ще пару годин, пане Фогель, я дам знати.
So it appears that Angela Merkel's biggest secret to success in this crisis so far was that she didn't really have any, that she was willing to say what she didn't know.
Схоже, головний секрет успіху Ангели Меркель полягає у відсутності секрету. Вона готова визнавати, що чогось не знає. У результаті рейтинг Меркель, яку ще 2 місяці тому називали кульгавою качкою, зараз стрімко зростає. А багато її прихильників і критиків не уявляють, якою буде Німеччина після відходу Меркель восени 2021 року.